У Горішніх Плавнях триває благодійний турнір з футболу «HIMARS Cup», який проводиться на підтримку Збройних сил України. Усі команди завершили перший етап і розпочали поєдинки у відповідних групах – золотій, срібній та бронзовій. Грали активно у відкритий футбол та видали яскравий матч. Це про учасників матчу бронзової групи, у якому зустрілися ка ел еф, це клуб любителів футболу, та команда «Кокет». Обидва колективи не здобули перемог на першому етапі, тож прагнули вперше відчути смак перемоги саме у цьому поєдинку. Можливо, і цей факт вплинув на те, що ця гра була жвавою та видовищною, а також із великою кількістю моментів. У першому таймі ка ел еф забив два м'ячі. Спочатку це був результативний удар з одинадцятиметрової позначки. Потім все було зроблено на швидкості, і у захисників та голкіпера суперників тут не було ніякого шансу відбити цей м'яч. Після перерви Кокет відіграв один гол завдяки ось таким індивідуальним зусиллям гравця команди. Наприкінці матчу рахунок міг бути рівним, але у цій ситуації м'яч так і не влучив у ворота. У підсумку ка ел еф виграв поєдинок із рахунком два один і здобув першу перемогу у турнірі. Цього ж дня відбулася не менш напружена гра, у якій команда «Гірник-Ветеран» зіграла проти гравців Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Коли команда Є Г З К вела у рахунку два один, ось у цьому моменті «Гірник-Ветеран» заробив пенальті, який реалізував Сергій Скляр. два два, і саме з таким результатом завершилася зустріч представників срібної групи. Вже за день команда Є Г З К провела свій другий матч цього етапу проти Солониці. Чи то втома, чи то коротка лава запасних підвели гравців Є Г З К цього дня. Їм так і не вдалося засмутити воротаря суперників. А ось Солониця вдало реалізовувала моменти і виграла матч із рахунком шість нуль. Наразі Солониця є найрезультативнішою командою турніру і має у своєму активі вісімнадцять забитих м'ячів.
Суперник був непростий, ми настраювалися. Нам дуже повезло, що у нас сьогодні всі в зборі. Це, можна сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків, що ми сьогодні всі. Було б такі збори, ми всі б, може, б ігри виігрували. Готувались до цього, скучили за футболом, як ви знаєте, що у нас в країні. Наконець-то хоч щось почали проводити, дозволили. Ми стараємося, пробуємо, виіграємо, питаємося. Да.
У вас є команда С К «Геологія два» і ось Солониця. Це хлопці молоді, так? Так більшість них.
Ні, команда «Солониця» ніяким чином не прив'язана до команди геології. Да, тут грає одна людина з геології, яка грає, ну, вона наша односельчанин, можна так сказати, з сусіднього села. Солониця і геологія – це, це дві різні команди.
У золотій групі «Гірник U тридцять плюс» та «Блум» провели напружений поєдинок. Команди обмінювалися забитими м'ячами. Двічі «Блум» виходив вперед у рахунку, але «Гірнику U тридцять плюс» вдавалося відігруватися. Долю матчу вирішила ось ця атака. Індивідуальними діями та прицільним ударом її завершив Юрій Комягін, який також є організатором турніру.
Із рахунком три два Гірник U тридцять плюс здобув важливу стартову перемогу на другому етапі. Блум спробує набрати очки у наступному матчі. Гравець цієї команди Валерій Федорчук вважає, що у цьому поєдинку і на турнірі його команда діяла пристойно. Але у матчі із Гірником U тридцять плюс вдача була на боці суперника.
Враження гарні, тому що давно вже не грали, соскучились. Ну, команду собирали, тренируемся потихоньку, как бы с детства. <laughs> То вот в этом году собрались именно те, что я хотел. Ну, я думаю, сейчас только что игра была довольно на равных. Даже мы свою просто не забили. Если бы мы свою забили, я думаю, даже, может, в один гол, может быть, бы была бы наша победа. Но после боя кулаками не машет.
Ну, розкажіть про команду Блум. Коли вперше ви взяли участь у міських змаганнях? І я так бачу, що традиційно ви завжди вже стабільно берете участь.
Та вперше я вже і не пам'ятаю, років, мабуть, п'ять-шість. Сразу на зимнем турнире на городских соревнованиях на ФОКе. Там, ну и пытаемся всегда, если где-то что-то в городе проходит, пытаемся участвовать. Не, не пасти задних. Тренировки тренировками, но турниры и соревнования это намного интереснее, чем просто так.
Сьогодні були зіграні наступні матчі другого етапу. Про них та про поєдинки, які відбудуться у четвер, розповімо у подальших випусках програми «Новини».